Житловий комплекс Санвіль під Києвом. Обговоримо в цьому відео учасників будівництва, особливості цього ЖК, землю, дозвільні документи та інші юридичні питання. Давно вже обіцяв опублікувати це відео про цей житловий комплекс. Знаходиться він у селі Святопетрівському, яке розташоване буквально у 7 кілометрах від міста Києва. Звичайно, добратися до найближчого метро за 20 хвилин, як позиціонує забудовник, це досить таки оптимістично. Більш реалістичною цифрою було б 40 хвилин, але в деякі дні навіть буває, що і годину, і півтори, якщо це година пік. Тобто, якщо ви не їздите на 9 годину працювати, тоді без проблем ви зможете спокійно за 30-40 хвилин добратися до найближчого метро. Також перевагою цього житлового комплексу є його місце розташування в плані розташування поза загазованою місцевістю, досить гарна простора територія, великі відстані між будинками, які не дивляться прям так близько один до одного, як в місті Києві часто це буває. Також невисотне будівництво, через це не така велика густота населення, як в місті Києві. В цьому житловому комплексі є багато переваг і поряд розташовані і садочки, і школи, житловий комплекс Петрівський квартал з усією його інфраструктурою та магазинами, кафе, ресторанами, дитячими кімнатами і іншою інфраструктурою. Всього достатньо для комфортного проживання. Цей житловий комплекс займає досить велику територію, тому розташовані не на одній земельній ділянці, а на багатьох земельних ділянках. Його особливу увагу варто звернути на озеленення території, оскільки забудовник одразу ж почав висаджувати дуже багато дерев і кущів на цій території, роблячи, звичайно, дуже гарним це містечко, можливо, там навіть і озеро буде заплановане. Ну і, звичайно, взагалі, за якістю води, повітря і інших питаннях цей житловий комплекс має переваги порівняно із київськими житловими комплексами. Щодо юридичних питань, і тут у нас з'являються багато питань. Земля. По землі цей житловий комплекс розташований на близько 6, а то й більше земельних ділянках. У кожної з них є різні кадастрові номери і, відповідно, різна площа і різне цільове призначення. Звичайно, для того, щоб побудувати таунхаус, не потрібно змінювати цільове призначення на багатоквартирний будинок, але достатньо і призначення для будівництва обслуговування житлового будинку. Важливо сказати, що раніше ця вся земля знаходилася для Мала цільове призначення для ОСГ, тобто для сільського господарства, і наразі вже генеральним планом села Святопетрівське було Білогородською територіальною громадою було внесено зміни у генеральний план, і тепер там заплановане розташування не ферм і, відповідно, полів для висадки сільськогосподарських культур, а саме для розташування будинків. І тепер там є два види цільового призначення: це для будівництва індивідуального будинку присадибна ділянка, і другий вид – це для будівництва багатоквартирного будинку. І потрібно дивитися, що саме ваш будинок має саме правильне призначення, оскільки якщо це індивідуальний будинок, тоді буде важко його потім підключати до комунікацій. Хоча деякі забудовники із цим справляються, але все ж таки краще, щоб це було призначення багатоквартирний будинок, і тоді у вас не буде питань в майбутньому із введенням в експлуатацію цього будинку. І от перейдемо тепер до дозвільних документів. Звичайно, без дозвільних документів ми не зможемо ввести в експлуатацію будь-який будинок. І потрібно обов'язково сказати, що СС1 – це клас наслідків, для якого дозвільними документами є повідомлення про початок робіт і виконання, і декларація про початок робіт, і потім в кінці видається декларація про готовність до експлуатації і, відповідно, реєструється право власності. Якщо ми говоримо про багатоквартирний будинок, то це буде клас наслідків СС1, СС2 краще, звичайно, тому що багатоквартирні будинки. Якщо це будинок невеликою протяжністю, невеликою до 4 поверхів, то до нього така висотність дозволяє його відносити до класу наслідків СС1, і тоді у нього документація приблизно така сама, як і для таунхаусів. Тобто потрібно спочатку декларацію про початок робіт отримати, і потім декларація про готовність до експлуатації. Якщо ж цей будинок він більш протяжний, тобто для більшої кількості осіб, тоді потрібно вищий рівень безпеки, пожежної безпеки і інших вимог згідно законодавства і ДБНів, тоді ми говоримо про обов'язкове віднесення цього об'єкту до СС2 і, відповідно, отримання експертизи проєкту, яка б говорила про те, що проєкт визначено правильно і немає ніяких проблем із відповідністю його до державних будівельних норм. Але я дивлюсь по цьому житловому комплексу, скоріше за все, майже всі будинки відносяться саме до СС1. Тому у документах на будівництво виникає такий пробіл тому що не на всі будинки одразу видані всі декларації про початок будівництва. Тому, якщо ви купляєте за договором купівлі-продажу майнових прав, то обов'язково має бути вже документ про початок будівництва. Якщо ви купляєте таунхаус, там зовсім інший порядок. Можете звертатися до нас, ми вам допоможемо розібратися і зробити ваше інвестування більш безпечним. Якщо ж ви купляєте багатоквартирний будинок, то тоді ми спочатку запитуємо дозвільні документи, якщо він є, то ми продовжуємо розглядати цей об'єкт, аналізуємо договір, аналізуємо учасників і все інше. Якщо немає дозвільного, взагалі ніякого дозвільного документу, тоді, на жаль, ми не можемо взагалі рекомендувати навіть продовжувати перевірку і укладати договір для інвестування, якщо взагалі немає ніяких дозвільних документів. Ну, про майнові права ми тоді не можемо говорити. Це може бути там попередній договір, наприклад, або договір про наміри. Пам'ятаємо, що якщо у нас попередній договір, то ми по ньому оплат ніяких не робимо згідно чинного Цивільного кодексу України. Але все ж таки я б рекомендувала спочатку дочекатися отримання дозвільних документів, а потім уже спокійно переходити до наступних етапів вашого інвестування. Щодо учасників будівництва, в даному житловому комплексі немає величезного ланцюга і тисячі одної компанії, які здійснюють збір коштів. Тут всього-навсього одна компанія, ТОВ Санвіллі Груп, і фізична особа, яка є власником земельної ділянки. Ну, не всіх, а якихось окремих із них. Отже, Санвіллі Груп – це є компанія, з якою ви укладаєте договір, і, відповідно, і вони повинні мати право користуватися земельною ділянкою. Тому ви обов'язково перевіряйте, що тут ви укладаєте договір з потрібною компанією, і по ній не повинно бути ніяких ні арештів, ні іпотек, ні судових процесів і все таке інше. Судові процеси у них є, і з ними також варто розбиратися, щоб розуміти, що у них немає ніяких проблем, тому що ця динамічно відбувається, звичайно, розгляд будь-яких судових процесів, і на ту дату, на яку ви хочете, відповідно, придбавати права на ту чи іншу нерухомість, вам потрібно точно знати, що немає ніякого там рішення про накладення арешту, тому що тут арешти були, вони то скасовані, то знову накладені. Бачу, що наразі зазначає сайт Lun.ua у нас про те, що арешти скасовані, але чи це буде так насправді на момент, коли ви будете передивлятися це відео, потрібно перевіряти. По комунікаціям в даному житловому комплексі, якщо вам цікаво, можете звертатися до нас за перевіркою, замовляти юридичну перевірку даного житлового комплексу. Це є платною послугою. Ми підготуємо для вас письмовий висновок, відповімо на всі питання і здійснимо повний супровід вашого інвестування. Сподіваюсь, це відео було цікавим та корисним для вас. Будь ласка, поставте лайк, щоб ми знали, що вам цікаве такі відео, будемо продовжувати їх знімати для вас.
І нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають, нехай буде Україна!